Доброго ранку, малята, любі хлопчики і дівчата! Сьогодні у нас з вами дуже цікаве інтегроване заняття за казкою Василя Сухомлинського «Півень». Ходить півень молодець, на голові гребінець, ніс гостренький хоч куди, а під носом борода, ніс у півня долітцем, хвіст у півня колісцем, на хвості має узори, а на ногах у нього шпори. Шпорами півень порох розгрібає, курей з курчатками скликає. Курочки, хазяйки, пістренькі, рябенькі, чорненькі, біленькі, куткудакочки, збирайтеся з курчатками, курочками і півнятками. Я вам зернятко знайшов. Ось яка моя любов. Кури з курчатками збиралися, розкуткудахкалися, посварилися і зернятком не поділилися. Півень когутик непорядку не любить. Зараз рідню помирив, цю за хвіст, ту за дзьоб, сам зернятко вхопив, з'їв та на пліт підлетів. Крилами замахав, на все село закричав: «Кукуріку!» Дітки, про кого розповідає казка? У кого ніс долітцем, а хвіст колісцем? Так, про півника. Що на голові у півника? На голові у півника гребінець. Де у півника борода? Так, під носом. Що у півника на хвості, а що на ногах? На хвості має узори, а на ногах у нього шпори. Що знайшов півень? Так, зернятко. Як півень скликав свою рідню. Курочки, хазяйки, пістренькі, рябенькі, чорненькі, біленькі, куткудакочки, збирайтеся з курчатками, курочками і півнятками. Яким показаний півник? Злим чи суворим, жадібним чи щирим? Щедрим, але суворим. Якими були курочки та курчатка? Дружними чи сварливими? Так, сварливими. Вони не поділили зернятко. Як мали повестися курчата і курочки? Так, вони повинні були поділитися зернятком.
Тож сьогодні пропоную виготовити ось такого гарного різнокольорового півника. Для роботи нам потрібні два великих кола жовтого кольору та одне меншого розміру для голови, тулуба та крильця півника, 5 кружечків різних кольорів для хвоста, 3 кола червоного кольору для гребінця і 2 для борідки, одне коло помаранчевого кольору для дзьобика, шаблон ока, аркуш картону зеленого кольору, клей олівець та серветки. Перед тим, як ми приступимо до роботи, пропоную зробити пальчикову гімнастику «Півень». Біжить півень, причілку, нагукує лічилку. Раз, два, курчата, три, чотири, зайчата, п'ять, шість, гусаки, сім, вісім, їжаки, дев'ять, 10, йде лисиця. Нам ховатись, їй жмуриться. І так, приступаємо до роботи. Спочатку нам треба скласти навпіл два великих жовтих кружечка і один меншого розміру для голови, тулуба та крильця нашого півника. Розгладжуємо лінію згину. Відкладаємо їх в сторону. Тепер беремо кружечки для хвоста і теж складаємо їх навпіл. Не забуваємо розгладжувати лінію згину. Відкладаємо їх в сторону. Тепер беремо кружечки для гребінця і також складаємо їх навпіл. Не забуваємо розгладжувати лінію згину.
Відкладаємо деталі в сторону. Тепер складаємо два кружечки для борідки нашого півника червоного кольору. Розгладжуємо лінію згину. Відкладаємо їх в сторону. Залишилось скласти навпіл помаранчевий кружечок для дзьобика. Спочатку складаємо його навпіл, розгортаємо і загортаємо бокові сторони до лінії згину. Ось так. Щоб у нас вийшов трикутник. Дзьобик нашого півника теж готовий. Спочатку ми з вами приклеїмо голову, тулуб та крильце нашого півника. Для цього ми беремо велике жовте коло та змащуємо його всередині клеєм. Не забуваємо, що промазувати деталі треба на клейонці. Складаємо наше коло та примакуємо його серветочкою. Тепер перегортаємо наше півколо і змащуємо його з одного боку клеєм. Приклеюємо на середину нашого аркуша. Ось так. Та примакуємо серветочкою. Тепер беремо друге півколо та також змащуємо його з одного боку клеєм. Та прикладаємо наше півколо по низу нашого попереднього півкола, трошки під нахилом. Ось так.
Притискаємо серветочкою. Тепер наклеюємо нашому півнику крильце. Для цього беремо жовте півколо і змащуємо його з однієї сторони клеєм. Та прикладаємо на тулуб нашого півника. Ось так. Не забуваємо притискати серветочкою. Тепер наклеїмо дзьобик нашому півнику. Беремо наш дзьобик та змащуємо спочатку бокові сторони, а потім весь трикутничок. Та приклеюємо на голові нашого півника. Тепер наклеїмо шаблон ока. Тепер наклеїмо нашому півнику гребінець. Для цього беремо 3 червоні півкола та змащуємо їх всередині клеєм. Та притискаємо серветочкою. Тепер змащуємо клеєм одну зі сторін наших півкол і приклеюємо на голівку нашого півника. Тепер приклеїмо борідку нашому півнику. Беремо два маленьких півкола, змащуємо їх всередині клеєм Тепер змащуємо з одного боку та наклеїмо під дзьоб нашого півника. Ось так. Тепер наклеїмо нашому півнику гарний яскравий хвіст. Для цього беремо кольорові кружечки і змащуємо їх з одного боку клеєм. Та приклеїмо до нашого тулуба. Не забуваємо притискати серветочкою. Ось такий гарний півник вийшов в мене. Чекаю фото ваших робіт. До побачення, малята! До нових зустрічей!